Наразі у Староприлуцькій школі-інтернаті навчається 108 дітей. Основна мета педагогів – допомога хлопцям та дівчаткам пізнати себе, дати їм освіту відповідно можливостям кожного. Велику увагу у закладі приділяють і естетичному вихованню особливих дітей.
Це їм дає змогу розвиватися як особистість, і в кінці нашого виховання, навчання вони йдуть в училище, де продовжать по спеціальності. Це буде їм давати змогу жити і далі працювати для себе, насамперед для нашої держави.
Восьмикласниця Оксана Латиш 4 роки відвідує гурток «Талановиті пальчики». Саме тут діти навчаються техніці канзаші – вироби із стрічок. Дівчина сподівається, саме ці навички допоможуть опанувати майбутню професію.
Я хочу стати швачкою, що прикрашати буду одяг.
Гарні результати учнів – це не тільки талановиті вихованці, а й професійні педагоги. Прикладом є і Лідія Остренюк, викладач гуртка «Кравчиня». За 30 років роботи у закладі жінка має і власну формулу успіху.
Правильно розподіляти обов'язки. Кожна дитина не можна від початку до кінця виконати якийсь вид роботи. І я розподіляю, хто що може зробити. І я з ними раджуся. От, наприклад, дівчатка, який колір ви хотіли б, ну, з якого кольору зробити мальву? І вони мені підказують.
Підтримують учнів у творчих починаннях і волонтери, серед них Діана Мороз. Вже понад 6 років вона із своєю родиною опікується дітками із школи-інтернату. Наразі у дарунок вихованці отримали канцелярію та матеріали для виготовлення нових витворів мистецтва.
Безпосередньо по цій акції ми збирали розвиваючі матеріали, такі як нитки, тканини, клей для пістолетів, різні дрібнички, які можуть допомогти діткам розвиватись, навчитись робити їхні поробки і навчитись чогось кращого в житті.
Дякуючи таким волонтерам, ми значно збільшили свою матеріальну базу.
Роботи вихованців Староприлуцької школи-інтернату вражають своєю самобутністю та майстерністю виконання. Керівництво та педагоги закладу сподіваються, що саме ці таланти допоможуть учням знайти себе у дорослому житті. Ольга Солдатенко, Ігор Самчук, ТНВ.